У меня в руках фитильное ружье шестнадцатого века. Это российская пищаль, до сих пор способна стрелять. Пеньковый фитиль тлел. На полку засыпался порох, в ружье тоже. Потом сверху ложилась пуля и пыж. При нажатии на боковой спуск происходил выстрел.
Гнотові замки в козацькому війську в меншості, тому що ладування е, і підготовка до пострілу гнотового замка, е, вона займає більше часу, ніж, е, скажімо, колісного і е, ударно-кремінного. Хоча гнотовий замок, от в сучасних умовах ми перевіряли, у нас є репліки цієї зброї, зараз він оцінюється нами як найнадійніший, бо він найпримітивніший. В ньому, в принципі, нема чому ламатися, хіба що тільки намокне гніт. А в принципі, зброя досить потужна.
Российская винтовальная пищаль кремневая, начало семнадцатого века, ствол нарезной, замок русской работы. Ложа, видно, уже не один раз переоснащалась.
На полі битви при Берестечку з збережених мушкетів певна частина є виробництвом московського арсеналу. Дуже багато зразків західноєвропейського походження і жодного зразка східного походження, що дивно, враховуючи цю ілюзію про те, що козаки озброювалися в основному східним арсеналом.
Тактична грамотність козаків та їхній військовий вишкіл і досі не дають спокійно спати багатьом українофобам. Насправді українське військо не було голотою, і вогнепальна зброя для козаків була основною, хоча теж переважно трофейною. А нашим глядачам нагадуємо, що партнером показу програми є мережа магазинів зброї «Ібіс».
Насиченість зброєю була надзвичайно високою. Якщо, ну, відомий факт, що князь Ярема Вишневецький лише у своїх володіннях в хлопів, тобто не в козаків, а в селян, реквізував ще до початку повстання Хмельницького декілька десятків тисяч одиниць вогнепальної зброї.
Для сравнения мы можем глянуть немецкий колесцовый карабин, тоже нарезной. Разница в цене между предыдущими двумя оружиями, как между Мерседесом и Запорожцем.
А вооруженным мог быть любой, если заполучили его как трофей. Но в то же время первый владелец явно был фантастически богат, знатен и мог себе позволить подобное оружие. Подобные ружья неплохо сохранялись. Вообще изготовить колесовый замок – это часовой механизм. Требовалось очень много средств, сил, и его повышенная надежность вполне все это оправдывала. Великолепная, потрясающая работа с изумительным деревом, турецкое ружье. Скорее всего, первая половина восемнадцатого века, а может быть и чуть раньше. Тоже нарезное, кстати, множество мелких нарезов. Дамасский ствол, богатая всечка золотом по началу и окончанию ствола. Диоптр с тремя отверстиями, то есть дальность, на которую из него можно было стрелять, довольно приличная. Тоже турецкое ружье, но это уже восемнадцатый век. Наиболее вероятно, что его сделали в Греции или на Балканах. Покрыто перламутром, очень длинный ствол для разгона пули. В манере того периода ствол закрывал, ложа закрывалась бархатом. Очень богатый, красивый замок. Я хотел показать еще одно ружье, которое, вероятно, могло быть на вооружении запорожских казаков. Вообще-то это ружье семнадцатого века из Монголии. Но такие же ружья поступали даже до территории Болгарии. Эти ружья отличалось то, что не имели спускового крючка. Спусковым крючком работал устройство замка.
На середину сімнадцятого століття наявність маси кремінних замків у козацькому війську – це скоріше феномен, досі не з'ясований і зброєзнавцями ніяк не оцінений. Так от, серед знайдених на полі Берестецької битви за тридцять чи сорок років ем, ем, розкопок саме е, колісні і ударно-кремінні, вони в більшості, і лише за цей час рештки двох гнотових знайдені і один лише форкет, тобто підставка під мушкет, причому кустарної роботи. В основному це досить серйозні зразки саме ударно-кремінної зброї і колісної.
То, что реже всего сохраняется, классический солдатский колесовый мушкет тысяча шестьсот тридцатого года. Их очень немного осталось в музеях Европы, и практически, я не знаю, есть ли они на Украине еще где-нибудь. Но это самый боевой тип колесового мушкета. Длинный тяжелый ствол, безотказный замок, простота и невероятная надежность выстрела по тем временам.
Велика кількість колісних мушкетів у археологічних знахідках наштовхує на роздуми. Так склалося, що колісний замок, до речі, винахід великого Леонардо да Вінчі, це зброя рейтарії, тобто кавалерії. Наближаючись до супротивника, кавалеристи робили перший постріл з аркебуз та пістолетів, а потім атакували його холодною зброєю. Колісні мушкети навряд чи свідчать про наявність статутної кінноти у козацькому війську. Тож доведеться визнати, без розподілу на кавалерійські та піхотні зразки, рушниці та пістолети перебували на озброєнні козацьких лав.
Західні статути для піхоти передбачали наявність одноманітної зброї, тому що мушкетер повинен був, був підготовлений бути діяти в зімкнених е, е, бойових порядках, прикривати центральну терцію, тобто пікінерів, і, відповідно, всі мушкетери проходили певний вишкіл. Казати, сказати це про козаків неможливо. Так що, коли ми згадуємо, скажімо, козацькі лави, то, скоріше за все, вони викликали моторошний переляк у противника не тому, що діяли, скажімо, як машина, а вони вели постійний вогонь з усіх видів зброї. Тим більше їхні тактичні Побудови, їхнє використання возів для прикриття і навіть для атаки. Таким чином, можливість використовувати вози як і просто пересувну арсенальну базу. Тобто в кожного козацького підрозділу мушкет був не один, а їх декілька. Наприклад, влучні стрільці, їм ладували зброю інші козаки і передавали ним, і вони вели просто безперерв-, безперервний вогонь. Але не залповий, а, скажімо, навальний, скажімо, перекатом.